Тарас Шевченко. Плач Ярославни. В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі. І на тілі, на княжім, білім помарнілім омию кров суху, отру глибокії, тяжкії рани. І квилить, плаче Ярославна в Путивлі на валу, на брамі. Вітрило, вітре мій, єдиний, легкий, крилатий господине, на що на дужому крилі навої любії мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли? Немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі, а ти, прелютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: Дужий і старий, широкий Дніпре немалий, пробив єси високі скали, текучі в землю половчина, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка, дружину тую, Святославлю. О мій Славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна в Путивлі на валу, на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: Сонце пресвятеє, на землю радість принесло і людям, і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий, огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину. Спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загину, Владо, я загину.